В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі отець Вячеслав, отець Іван, отець Владислав, дорогі браті і сестри. Сьогодні ми разом із вами стоїмо у цьому тижні, де Ісус говорить про учнівство. Після нагірної проповіді, яка декілька тижнів назад розпочала цикл читань Євангеліста Матея, кожного разу, практично кожного тижня Ісус переходить до так, підготовки, до особливої тематики для підготовлення своїх учнів, що значить учнівство. І минулий тиждень розважали, що означає той ем, духовне життя, що правдиве духовне життя. Тобто та, та розмова і той дискурс із фарисеями, дискурс про ту нечистоту ритуальну, що означає ця нечистота ритуальна, що означає правдива, скажімо так, нечистота значенню гріха, який е, може міститися людському серцю, ті правдиві відносини з Господом Богом. І цього тижня е, читання євангельські мають тематику якраз наслідування Христа. І в біблійній, біблійною мовою наслідувати Бога означає, або пізнати Бога, значить слідувати за Ним. І тому читання, коли сьогодні Господь каже, це вже після вчорашніх подій, які були, відбувалися, розмова Петра або визнання Петра Ісуса Христом Месією, і потім ганитва Петра через те, що він каже, щоб він пошкодував себе, не йшов на страсті. Ісус сьогодні говорить, що правдиве пізнання є якраз наслідування через страсті, наслідування через страждання. Правдиве пізнання Бога є якраз правдива, правдиве і щире, і покірливе взяття на себе Христа. Взяття на себе труднощі, випробовування, з покорою прийняти те, чого ми у своєму власному життю змінити не можемо. І якраз і апостол Павло у сьогоднішньому посланні до Коринтян, він і каже, що наслідуйте мене, як і я наслідував Христа. Тобто, якщо ви хочете пізнати Христа, пізнати правдивого Бога, то ви мусите слідувати за Ним. І святі отці, особливо пустельники, говорячи до своїх учнів, завжди говорили, що для того, щоб пізнати Бога, треба жити як Ісус Христос. Треба наслідувати Його, треба наслідувати, наслідувати Його поведінку, Його кроки, так як Він навчав нас у своєму Євангелії. І тому сьогоднішній той момент, бо прийняти страждання, прийняти з покорою страждання, як ми бачимо через вчорашнє читання в апостола Петра, це, ну, м'яко кажучи, ну не для нас. Будьмо щирі. Дуже часто ми намагаємося якось обійти страждання. Якщо десь воно десь стосується нашого життя, якщо ми можемо обійти так малою кров'ю, то завжди ми це зробимо. Тобто для нас хрест є завжди чимось, ну, є важким, незрозумілим, є неприйнятним, але тоді, коли стається певного роду випробовування, ну, тоді вже ми є змушені то брати.
І тому Господь, говорячи сьогодні про те, що хто хоче жити по Євангелію, мусить йти за мною, мусить взяти свого хреста, свої проблеми, свої труднощі, все те, що нам здається чимось непростим, взяти на свої плечі, слідувати за Христом. І ці події, вони відбуваються в євангельському читанні сьогоднішньому, вони відбуваються буквально вже за декілька днів перед преображенням Господнім на Таворі. Перед тим, коли і наш тропар, який оспівує це свято, він каже, що преобразився, показав свою славу, щоб якраз апостоли могли зрозуміти, правдиво зрозуміти через страсті Христові месіанство, щоб порозуміти, що хто є особа Ісуса Христа для них. Тому молимо і просимо сьогодні Господа, щоб Господь дав нам всім сил у цей дуже непростий час слідувати за Ним, наслідувати Його, жити по Євангелію дуже є непросто. Для нас у цьому такому дуже непростому часі, у, темряві, у часі темряви, якраз ті люди, які на своїх плечах з покорою несуть Христа і страждання, є таким маленьким світлом. Є тою надією, що взяття з покорою Христа є шляхом перемоги. І тому ми можемо споглядати в нашому щоденному життю наші воїни, наші лікарі тут, в тилу, лікарі, працівники на, на фронті, інші, волонтери, кожен, котрий робить добро, приймаючи страждання, є, є тим, хто наслідує Христа і дає нам надію. Тому, Господи, дай нам всім сили, віри і відваги слідувати за Тобою і своїм Христом, що веде всіх нас до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!